Дякую, шановні колеги, всім доброго дня. І в першу чергу хочу щиро привітати усіх з Днем української вишиванки і, звичайно ж, з Днем сім'ї. Традиційно ці два надважливі свята ми відзначаємо 15 травня, і тому сьогодні разом з колегами ми би хотіли трошки поінформувати і закарпатців, і нових мешканців області, які зараз перебувають у нас, і всіх зацікавлених про те, що ж реально робиться задля підтримки сім'ї в ці непрості, важкі часи для нашої країни. Мова йде про те, що я би трошки розпочала про найвищий державний рівень підтримки і що відбувається саме з підтримками родин на державному рівні, а далі трошки поінформую про обласні заходи і передам слово моїм колегам. Мова йде про те, що ми можемо зараз багато говорити про підтримку на державному рівні, і я в першу чергу почну з того, що кожна мама, кожна породілля вже <clears throat> при пологах має право отримати пакунок малюка, який забезпечується державою, або замість пакунка малюка отримати грошову компенсацію. Раніше це було неможливо, зараз кожній мамі надається такий вибір. Мова йде про те, що вже з початку цього року 719 молодих мам скористалися такою нагодою, вони отримали пакунок малюка, і натомість 1580 молодих мам обрали замість пакунка малюка грошову компенсацію. Станом на сьогодні вона становить близько 7 тисяч гривень. Тобто мамі надається можливість самостійно обрати, як більше їй подобається. Більше як 12 мільйонів гривень держава забезпечила на виплату грошової допомоги за пакунок малюка нашим породіллям з початку 2025 року, і більше як 5,5 мільйонів гривень за рахунок державних коштів було закуплено саме пакунків малюка для підтримки молодих мам і молодих родин. Також хочу наголосити, що ми пишаємося тим, що Закарпаття є по праву регіоном багатодітних родин. І мова йде про те, що задля уваги до кожної такої родини в нас було забезпечено створення так званого банку ведення даних багатодітних родин. І я би хотіла, думаю, що буде цікава все-таки статистика, і я би хотіла навести деякі цифри. У нас станом на сьогодні в області вже офіційно зареєстровано 87 тисяч 500, вибачте, будь ласка, 24 тисячі 621 багатодітна родина. І в цих родинах виховується більше як 87 тисяч дітей. Я думаю, що не потрібно говорити про те, що багатодітною вважається та родина, яка має на вихованні трьох та більше дітей. І я скажу вам, що в нас сьогодні на Закарпатті родин, де виховується 10 і більше діток, це 26, родин, де виховується 9 діток, 90, 81, 8 діток, 231 родина. Ну і взагалі історично наш край був багатий на дітей, на такі родини, тому ця традиція продовжується, але мова йде про те, що саме у нас на Закарпатті з початку року ми видали 635 посвідчень батьків багатодітної сім'ї і 1391 посвідчення дитини з багатодітної сім'ї. Хочу зазначити, що і питання видання пакунків малюка, і все, що стосується підтримки багатодітних родин, забезпечує на рівні області Департамент соціального захисту населення, на рівні держави Міністерство соціальної політики. І ми не лише забезпечуємо вчасні виплати за кошти державного бюджету, в області успішно реалізовується програма сімейної політики, яка так само адмініструється департаментом і за рахунок коштів обласного бюджету є ціла низка заходів підтримки багатодітних родин, але повернемося до державної підтримки і хочу сказати, що зараз не буду зупинятися більш детально на пільгах, які надаються багатодітним родинам, просто коротко скажу, що це і безкоштовні ліки, це і проїзд безкоштовний в усіх видах транспорту, це і знижка на комунальні послуги 50% та багато різних інших преференцій. Хочу сказати, що так само пільги надаються і діткам з багатодітних родин, вони користуються ними на підставі такого посвідчення. Але ще хочу сказати і поінформувати про те, що у нас протягом 2024 року саме наші мами з Закарпатки, 59 жінок області, отримали почесне звання мати-героїня. І уже Зараз маємо проект указу президента, де так само наших 36 мам, наших закарпаток, вже внесено в подання на отримання цієї почесної нагороди. Я хочу також сказати про те, що при отриманні цієї почесної нагороди держава кожній матусі виплачує одноразову винагороду. Вона становить 10 мінімальних прожиткових мінімумів, і станом на сьогодні це 30 тисяч гривень, трошки більше як 30 тисяч гривень разом з цією почесною нагородою надається державою така підтримка. Повернемося до того, що ж відбувається в нас на обласному рівні і яку підтримку може отримати родина. Хочу сказати про те, що дуже актуальним є початок оздоровчого сезону, починається літо. Абсолютно всі діти з багатодітних родин разом із іншими категоріями пільговими мають право на отримання безкоштовної путівки в табір на оздоровлення. І в цьому році за рахунок обласного бюджету було виділено безпрецедентно дійсно велику суму в розмірі 7 мільйонів гривень на закупівлю таких путівок, які в подальшому будуть через районні управління, через територіальні громади надаватися діткам з різних пільгових категорій, в тому числі і діткам із багатодітних родин. Ми не оминаємо увагою і інші родини. Ми говоримо в першу чергу зараз про підтримку родин військовослужбовців і ветеранів. Ми говоримо про те, що окрема підтримка надається і родинам, які виховують діток з інвалідністю. Я, розуміючи, що це категорія пріоритетна, важлива, то трошки більше інформації, думаю, про це розкажуть мої колеги. І я би тоді хотіла, з вашого дозволу, передати слово вам.
Так.
Олені Андришин.
Дякую.
Будь ласка, пані Олена. Дякую.
Ще 5 секунд почекайте до кінця.
Доброго дня всім. Дуже важливо говорити про те, що для кожної дитини є важлива сім'я, але не кожні батьки в зв'язку з зовнішніми факторами можуть справитися з сімейними обставинами. І для того в громадах у нас є фахівці соціальної роботи, які допомагають сім'ям побороти складні життєві обставини. Станом на сьогодні у 57 територіальних громадах надаються соціальні послуги 59 надавачами соціальних послуг, в яких працює фактично 75 фахівців із соціальної роботи. За перший квартал фахівцями соціальної роботи було виявлено біля 700 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких виховуються діти. На даний час цими сім'ями працюють фахівці соціальної роботи та інші суб'єкти соціальної роботи. Також хочу зазначити, що якщо склалося так, що дитина, яка, на жаль, була вилучена, і щоб вона не потрапляла до інституційного закладу, Закарпатським обласним центром протягом першого кварталу пройшли навчання у сімейні форми виховання. У нас за перший квартал пройшло 32 усиновителя, отримали довідки, 8 кандидатів отримали довідки у опіку та піклування і 2 патронатні родини, і також 2 прийомні сім'ї. Що це означає? Що дитина, яка тимчасово була вилучена, вона має змогу у нас перебувати в сімейному оточенні, тому що сімейні форми виховання, вони наближені до сім'ї. Також радує те, що у нас в регіоні є 10 патронатних родин. Хочу також зазначити, що кожний суб'єкт соціальної роботи, якщо родина, сім'я потрапила у складні життєві обставини, то кожний суб'єкт має бути підтримкою для цієї сім'ї і має працювати над тим, щоб дитина залишалася в сім'ї, а не потрапляла до інституційних закладів або до сімейних форм виховання. Так що, працюючи над збереженням сім'ї, ми працюємо над майбутнім нашої країни. Дякую.
Дякую. Тоді передамо слово пані Андрії.
Можна?
Да, секунду.
Так.
Можна.
Дякую гарно. Доброго дня, шановні присутні. Хочеться наголосити на тому, що на сьогоднішній день виховання дітей в сімейному оточенні – це державний пріоритет. Минулого року, 26 листопада 2024 року, уряд ухвалив стратегію забезпечення права кожної дитини на зростання в сімейному оточенні до 2028 року, а також ухвалив операційний план її виконання на 2024-2026 роки. Ці документи – це чітка дорожня карта змін. Їхнє головне завдання – трансформувати систему догляду і підтримки дітей таким чином, щоб, по-перше, збільшити кількість дітей, які виховуються в сімейних формах або в умовах, наближених до сім'ї, також створити послуги для підтримки родини з дітьми безпосередньо в громадах, наближених якомога ближче до сім'ї, до дітей, розвивати сімейні форми виховання і сприяти соціалізації випускників інституцій та альтернативних форм виховання. Наша область є одним із 10 демонстраційних регіонів України, які першими за підтримки партнерів впроваджують системні зміни у сфері догляду та підтримки дітей. Наразі ми вже завершуємо розробку регіонального плану реалізації стратегії. Головне завдання – це створити послуги за місцем проживання батьків, впроваджувати програми раннього виявлення вразливості вагітних жінок, щоб якнайменше дітей потрапило в інституції. Якщо все ж зберегти родину для дитини не вдається, тобто біологічної родини, то тоді ми маємо працювати над тим, щоб було достатньо сімейних форм виховання і сімей патронатних вихователів. Тобто, перш за все, вже казали колеги і повторюся, що перш за все нам важливо зосередити увагу на підтримці саме біологічних сімей. Щоб дитина могла залишитися у родині, отримувати турботу, підтримку, любов рідних. Якщо ж ситуація все-таки складається так, що в біологічній родині є небезпечно залишати дитину, то докладаємо всіх зусиль, щоб дитина не опинилася в інституційному закладі. За даними служби у справах дітей Закарпатської обласної військової адміністрації, у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України до Закарпатської області перемістилися або евакуювалися з інших областей України та продовжують проживати 8 дитячих будинків сімейного типу. У них виховується 57 дітей та 6 повнолітніх, тобто це особи з числа дітей-сиріт, які досягли 18-ліття, але продовжують навчатися, вони можуть ще виховуватися у ДБСТ.
11 прийомних сімей, в них виховується 19 дітей та 4 повнолітніх, 67 сімей опікунів-піклувальників, в них виховується 99 дітей, і 7 закладів із цілодобовим перебуванням, в них 11 вихованців, в тому числі 67 статусних дітей. Всього це 242 дитини-сироти та дитини, позбавлені батьківського піклування. Якщо говоримо про опіку та піклування в області, то на сьогоднішній день під опікою <clears throat> та піклуванням перебуває 1457 дітей у 931 сім'ї. Це в області. Якщо говоримо про дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, то станом на 30 квітня 2025 року в області функціонують 40 дитячих будинків сімейного типу, в них виховується 253 дитини-вихованці та 54 прийомні сім'ї, в них виховується 120 дітей. Загальна кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться на вихованнях у дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях, на сьогоднішній день 373 дитини. З початку року в області створена одна прийомна сім'я, це в місті Мукачево, і забезпечено функціонування двох дитячих будинків сімейного типу, це 13 вихованців у них. Ці два дитячі будинки сімейного типу перемістилися з Харківської і Дніпропетровської областей. Також говоримо сьогодні про важливість розвитку патронату. В цьому напрямку теж наша область має хороші зрушення позитивні. Якщо наприкінці 2023 року в області функціонувало лише дві патронатні родини, то станом на 1.05.2025 таких родин налічується 10 у чотирьох територіальних громадах. На сьогодні це Солотвинська, Неліпинська, Свалявська і Мукачівська територіальні громади. Послуги надаються 14 дітям, тобто на сьогодні у цих сім'ях. Взагалі за час функціонування патронатних сімей послугами охоплено 40 дітей, з яких 11 усиновлені, 4 влаштовані у сім'ї опікунів-піклувальників, двоє у дитячі будинки сімейного типу, п'ятеро в прийомні сім'ї, двоє, на жаль, потрапили в заклади інституційного догляду і одна дитина набула повної цивільної дієздатності. Ще одна дитина повернулася в біологічну родину. Насправді це ми сьогодні говоримо про статистику, про цифри, але ми маємо розуміти, що за кожною цифрою стоїть доля дитини, доля сім'ї. І навіть якщо здається, що 40 дітей, які перебували в патронаті, це не така велика цифра, але насправді це дуже велике значення має для долі тих дітей, які не потрапили в систему і не були в інституційних закладах. Хочеться завершити тим, що ми маємо пам'ятати, День сім'ї – це нам як нагадування на те, що базова потреба кожної дитини – це жити у родині. Дуже проста істина, яку ми маємо всі докладати максимум зусиль для того, щоб ми цього досягли. Дякую гарно.